сто двадцять четвертий виборчий округ отримав назву Шахтарський. Тут під землею Сокальщини розташовані найбільші поклади кам'яного вугілля на Західній Україні. Ще однією особливістю цієї території є її урбаністичність. Як і на виборчих округах Львова та Дрогобичини, тут міські жителі переважають над сільськими.
Округ номер сто двадцять чотири, центр місто Сокаль. Кількість виборців сто п'ятдесят тисяч п'ятсот чотири, кількість дільниць сто шістдесят шість. Межі округу залишилися такими самими, як були у дві тисячі другому році. До округу повністю належить Сокальський район і північна частина Кам'янка-Бузького району.
З часів здобуття незалежності виборці Сокальського округу традиційно підтримують національно-демократичні та опозиційні до влади сили. Так, у дві тисячі другому році перемогу тут здобули блок Віктора Ющенка «Наша Україна» та блок Юлії Тимошенко.
На цих же виборах переконливу перемогу здобув міський голова Червонограда Петро Олійник, представник виборчого блоку політичних партій Віктора Ющенка «Наша Україна». У попередні роки депутатами цього округу були такі знакові фігури української політики, як рухівець Ярослав Кендзьор та начальник відділення по боротьбі з корупцією і злочинністю у Львівській області Ігор Пилипчук.
На старті виборчої кампанії дві тисячі дванадцятого року тутешній національно свідомий виборець був дещо розгублений, адже на місце єдиного узгодженого кандидата від опозиції претендувало аж три потужних особи, зокрема, бютівець Степан Курпіль, нашоукраїнець Володимир В'язівський та ще один виходець з блоку Віктора Ющенка, рухівець Андрій Корнат. В результаті тривалих домовленостей єдиним узгодженим став діючий народний депутат та співвласник газети «Високий замок» Степан Курпіль.
І хоча фаворитом перегонів на окрузі вважають представника об'єднаної опозиції Степана Курпіля, серйозну інтригу в результат виборів вносить самовисуванець нашоукраїнець Володимир В'язівський. Вибори у Сокальському районі проходять на фоні кризи у стосунках між гілками місцевої влади. третього вересня дві тисячі дванадцятого року президія Сокальської районної ради ухвалила заяву про суспільно-політичну ситуацію в районі. Президія Сокальської районної ради заявляє про наступне. Призначення головою Сокальської ер де а керівника місцевого осередку партії регіонів Карташової ен пе напередодні виборів народних депутатів України є прямим задіянням адміністративного ресурсу. Лояльні до чинної влади політичні сили на окрузі представляє потужний кандидат. Це депутат Львівської обласної ради, обраний у мажоритарному окрузі, керівник шахти «Надія» у місті Соснівці Микола Криштопа.
Курпіль Степан Володимирович, висунутий Всеукраїнським об'єднанням «Батьківщина». Кошторисом Верховної Ради України на дві тисячі десятий рік норми витрат одного народного депутата України на безоплатний проїзд було встановлено на рівні двадцяти шести тисяч вісімсот гривень. Однак у дві тисячі десятому році Курпіль Степан Володимирович витратив на свій проїзд вісімдесят одну тисячу вісімсот сімнадцять гривень, здійснивши за кошти державного бюджету України п'ятдесят одну поїздку. У період здійснення депутатських повноважень у Верховній Раді України шостого скликання народний депутат України Курпіль Степан Володимирович принаймні один раз порушив принцип особистого голосування на засіданнях Верховної Ради України. Зокрема, згідно з даними письмової реєстрації народних депутатів України, він був відсутній на ранковому пленарному засіданні парламенту двадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року. Однак його картка для голосування використовувалась під час голосувань на цьому засіданні. Криштопа Микола Григорович, позапартійний, самовисуванець. За повідомленням ЗМІ, депутати Соснівської міської ради Львівської області звертались до президента України з проханням не допустити незаконного видобування вугілля на ДВАТ «Шахта Надія», директором якої є Криштопа Микола Григорович. Діяльність шахти завдає значної шкоди міській інфраструктурі та житловому фонду. Мешканці міста, міський голова і депутати міської ради на знак протесту проти видобування перекривали дорогу, що веде до шахти. Хоча наведена інформація не є підтвердженням вини кандидата в народні депутати Криштопи Миколи Григоровича у вчиненні правопорушень, але вона дає вагомі підстави припустити та зробити оцінку про високу вірогідність його причетності до незаконного видобування копалин, завдання шкоди міській інфраструктурі, житловому фонду і порушення права громадян на безпечне для життя і здоров'я довкілля.
Половину точно знаю, але я голосувати буду за одних, так як Західного регіону, я за опозицію об'єднану.
Криштопа, да?
А по місту наш За Курпіля будемо голосувати.
Ні, ні, ну мається від вашого округу.
Читані, багато читали про цю людину і бачили. Концерт у нас був. Він ставив на день міста на Соснівку.
І Криштопа, і В'язівський, і Курпіль. Криштопа каже, що він все для нас, але там воно не для нас, а для себе.
Якого ви знаєте кандидатів в депутати по вашому округу?
А я, та, я там мало що дивлюся телевізор по тих, то я...
Нікого не знаєте?
Курпіль.
А ще когось знаєте, хто ще йде?
Мені більше не треба нікого.
Микола Григорович один запам'ятав, щоб я на дев'ятій шахті робив. Він є добрий на шахті, добрий керівник, добрий організатор, ну все, але до Верховної Ради не є добрий. Ну, він не для нас. Наприклад, як я є українець, то я болію за себе, за свою державу, за Україну. А як він є русський, то він буде за свою націю боліти, за свою державу.
Про В'язівського Володимира можу гарно сказати. Він у нас червоноградський хлопець, депутат Верховної Ради, діючий зараз.
Протягом тривалого часу мажоритарники округу не докладали особливих зусиль для опанування території, адже тоді ще потенційні кандидати чекали на рішення центральних штабів. Так, кажуть, Степан Курпіль сподівався потрапити у партійний список. Відтак не довелося би витрачатися на персональну агітаційну продукцію.
Схожа ситуація із Миколою Криштопою. Він був один з претендентів на кандидата від партії регіонів. Врешті Криштопа зареєструвався як самовисуванець і розпочав активну політичну рекламу на окрузі. Володимир В'язівський через брак коштів не міг вести потужну виборчу кампанію і на її старті активно лобіював проведення праймеріз, за якими громада мала визначити достойного кандидата-опозиціонера. Таку форму роботи з виборцями різко розкритикував Курпіль.
Щоб побажав кандидатам, щоб вони не забували, звідки вони і з якого округу хоча б вибираються, щоб дбали про людей, не тільки про себе.
Щоб вони думали за народ, щоб дали нам краще життя.
Що побажати? Не здаватися чужим.
Щоб добре працювали і людей захищали. Пенсію більшу.
Хай дороги пороблять. Хай дороги пороблять, бо навіть пройти навіть не можна.
Вибори в Сокальському виборчому окрузі журналісти вже охрестили битвою поміж териконів. Однак, попри міжособну боротьбу опозиційних кандидатів, результати голосування сюрпризів не обіцяють. Настрої виборців свідчать, перемогу тут здобуде хтось з опонентів діючої влади.